Сьогодні на огляді дві квартири у різних країнах, тож підпишіться на канал та дивіться це відео до кінця. Перша пропозиція – це квартира, яка розташована у центрі міста Миколаїв. Загальна площа квартири 86 квадратних метрів. Знаходиться вона на третьому поверсі триповерхового будинку. У квартирі є дві спальні та гостьова кімната. Площа кухні складає 13 квадратних метрів. Усі меблі, які ви бачите на відео, залишаються новому власнику. У квартирі зроблений добротний ремонт та установлені якісні вікна. Квартира розташована у самісінькому центрі міста, тож поруч є усе необхідне для комфортного життя. Є центральний ринок, парки, чудова набережна. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. І наша наступна пропозиція – це трикімнатна квартира у іспанському місті Уельва. Квартира розташована у самому центрі міста. Поруч є залізничний вокзал, є парки, супермаркети, магазини і багато іншої гарної інфраструктури. Загальна площа квартири 83 квадратних метри. У квартирі є три окремі спальні, одна вітальня, кухня та два санвузли. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Квартира розташована на третьому поверсі. У квартирі є якісні меблі, які залишаються новим власникам. Також залишається уся побутова техніка та кондиціонери. Будинок, в якому знаходиться ця квартира, розташований у самому центрі міста на авеню Андалусія. За 15 хвилин ви зможете доїхати до гарного пляжу на океані.
Вартість цієї квартири 43 500 євро. Посилання на оголошення ви знайдете під цим відео. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця, контакти якого ви знайдете під цим відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам таке порівняння однакових квартир у різних країнах. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок чи квартиру своєї мрії.